Нова хвиля ядерних погроз. Росіяни дуже засмучені, що їх вже не бояться, але не можуть вигадати нічого нового. Вітання! Мене звати Микола Балабан, а це справді влог Центру стратегічних комунікацій. У цьому епізоді ми покажемо, як росіяни заходять на друге коло ядерного шантажу. Підпишіться просто зараз на наш канал, щоб бути в курсі того, як працює російська пропаганда. Потрохи до Росіян з Путіним включно починає доходити. Весь цивілізований світ працює на те, щоб Україна розгромила Росію. Чим же тоді налякати українських союзників? Нам стратегічне пораження хочуть нанести, і Росія приостановлює своє участь в договорі про стратегічних наступальних поражень. Путін хоче, щоб світ вірив у готовність Росії задіяти ядерну зброю. Але світ не вірить, плачуться пропагандисти. наши, так скажем, западные контрагенты в какой-то момент перестали верить в готовность Кремля применить ядерное вооружение. На западных ток-шоу, выступая, эксперты говорят о том, что Россия ни при каких обстоятельствах не применит ядерное оружие, даже если будет смертельная угроза ее существованию. Кремлевский вестник апокалипсиса Дмитро Медведев сподевается, что, может, хоть до его не дослухаются. «Проигрыш ядерной державы в обычной войне может спровоцировать начало войны ядерной. Ядерные державы не проигрывали крупных конфликтов, от которых зависит их судьба». Схожий текст вручили и наказали пробубнити представнику РФ в Организации Объединенных Наций. «Наши оппоненты пока еще не оправились от тщетных иллюзий о возможности нанести поражение ядерной державе». Это не иллюзии, а перспектива. Пропагандисти майже прямо говорять, так ми зараз програємо, і вся наша надія розіграти ядерну карту. Їх не зупинить нічого, крім одного неминуємої угрози їх власної жизни. Поки вони не побачать цю рішимость і поки не буде поставлений такий ультиматум. Росіяни закликають до ядерних погроз Заходу заради переговорів. Зараз вони нас ставят перед вибором, когда у нас в конце, да, тупік між ядерним ударом і ми здаємося. А теперь давайте ми поставимо в зеркальний тупік, в конце ядерный удар, на который ви получите, ви здаєтеся. І тоді виникає желание вести переговори. Божевільні і отруєні пропагандою балакуни просто вимолюють у Путіна замість постів Медведева у соцмережах хоча бы малесеньку ядерну бомбочку на Америку. Ну, может быть, уже давно пора взорвать какой-нибудь необитаемый кусок американской либо канадской суши. И хрен с ним. Может, тогда кто-нибудь поверит, что мы можем воевать. А пока что в устном это виде. Или в письменном. Медведев это скажет. Или кто угодно другой. Это трындеж. Не подкрепленный ничем. Россияне сами себя переконують. Вони давно мають право застосувати ядерну зброю. Бо вони ж є жертвами. І тільки їхній безмежний гуманізм та добра душа стримують від цього. За останні місяці ми ввійшли атаку на об'єкти ядерної тріади. в частності на воєнний аеродром Енгельс, який розположений возле міста Саратов. І це вже фактически тероризм, який направлений проти ядерних об'єктів. Тобто, це вже не те, що там яка-то Красна, это фінальна черта, за которой очень просто можна звернути весь мир в состояние ядерної війни. З одного боку, погрожуючи перетворити планету на пустку, з іншого, росіяни кажуть, що саме завдяки їхнім ракетам та бомбам світу гарантовано мир. Наша ядерна тріада це попрежньому, як не пафосно звучить, це гарантія миру на планеті. Да, кризис, э, от кризисов это не спасает, но, по крайней мере, это спасает нас от э, чего-то очень, чего очень масштабного. Лякаючи захід апокаліпсисом, внутрішнього споживача пропаганди намагається навпаки заспокоїти. Вхід йдуть гадалки та астрологи, яким дають ефір на центральних телеканалах. Тобто ядерної війни нам да. все-таки не чекати. Якщо будуть якісь утечки ядерні, це можливо. Ну, от якраз що... Повномасштабна да. така мировая, а друг не друга всі закидають бомбами, Нет. Я просто вижу, що життє є. Нова хвиля ядерної сверблячки у росіян прокотилася після видачі Міжнародним кримінальним судом ордеру на арешт Путіна. Мовляв, ну все. Оце вже найчервоніша лінія. От тепер ми вам покажемо кусь мать. Втім, на Заході і в Україні стежать не за словами, а за діями Росії. І жодних реальних кроків в сторону ядерної ескалації Кремль поки що не здійснював. Адже усвідомлює згубні наслідки путінського режиму. Тож всі ці ядерні страшилки скоріше для підбадьорювання самих себе та телеглядачів. Мовляв, у нас ще є джокер у рукаві і надія. Поділіться цим відео. Щоб більше українців дізналися, як справді треба ставитися до путінських погроз.